Ознака янгольської душі. Істинна перемога настане тоді. Через даровані таланти. У кожному із вас. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації «Квітка життя» біля сфери мене зустрів білий чоловік. Білий дух України, надійшла інформація. Коли я увійшла з ним у сферу, побачила навколо багато тіней пращурів України. Квітка життя складалася із божественних променів. Переді мною відкрилися енергії білого променя і понесли у минуле. Показали чоловіка, який сидів над паперами і писав. Нестор Літописець, прийшла інформація. Показали також убогого художника-самоучку, який малював картину із творцем. Никифор Дровняк. Надійшла інформація про нього. Нерідко нові зустрічі у медитаціях передують ченнелінгам із тими, кого я побачила у медитаціях. Сталося так і цього разу. На розмову сьогодні до мене прийшов Нестор Літописець, ченець, знаний як автор повісті временних літ, розповіді про давню історію України Русі. Маю важливе звернення до вас, українці. Бажаю, щоб ви примирили в собі неприйняття співвітчизників, прихильників інших вірувань і інших поглядів. Я живу, а за мірками земної часової ілюзії жив у час становлення християнства в Україні Русі. Християнства, яке нам подавали як правдиву релігію. Те, що я знайшов для себе у християнстві, це служіння Богові. І ви також у будь-якому віруванні маєте відокремлювати служіння Отцеві Небесному, присутньому у всьому.
Маєте йти до Його світла. Маєте єднатися всі у Його світлі, а не роз'єднуватися у різних віруваннях, у різних поглядах. Існує лише одне істинне вірування – служіння і поклоніння Богу Отцю. Будь-які боги, яких ви називаєте богами, лише проміжна ланка між вами і Творцем. Шануйте їх, але будьте обережні у їх надмірному возвеличуванні, бо кожен із них є лише частиною Творця. Любі українці, те, що відбувається на нашій з вами землі зараз, має такі ж прояви, як і в мої часи. Міжусобиці. Ви й далі ворогуєте одні з одними. У мій час це були міжусобиці серед князів. Зараз, попри вашу зовнішню боротьбу із зовнішнім ворогом, ви ворогуєте всередині між партіями, між віруваннями. Я застерігав у свій час від міжусобиць і застерігаю вас зараз. Лише любов і Бог є істиною. Ви ведете війну із зовнішнім ворогом і з вашим внутрішнім. Маєте здолати обох. Внутрішній ворог має різні вияви. Це і сили антилюбові, які намагаються керувати кожним із вас. Це і сили антилюбові всередині країни. Несторе, бажаю запитати тебе про моє вчорашнє видіння у медитації. Чи можеш сказати, хто він, той білий дух України, який мене зустрів біля сфери і спровадив спершу до тебе, а опісля до Никифора Дровняка? Мій новий авторський курс «Мій містичний всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя, і з Пегасом, і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Білий дух – це дух творчості, дух божественної творчості, божественних обдарувань, які є в кожному із вас.
У медитації ти побачила дві творчих душі – мою і Никифора Дровняка, об'єднаних любов'ю до Бога. Як творча душа, аспект творчості ти відчула. А я бажаю звернути увагу також на те, що талант, божественний талант не залежить від матеріальних статків, не залежить від соціального стану, від освіти. Від матеріальних статків, соціального стану, освіти залежить лише подальший глибокий розвиток дарованих Богом кожному із вас здібностей. Прояви ж у вас божественного таланту, як ви знаєте, не залежать, в убогій чи заможній сім'ї ви народилися. Никифор Дровняк був народжений в убогості із вадою вимови, яку успадкував від матері. Із-за цього зазнавав насмішок та знущань. Бо ж фізичному світу невідомо, що вада вимови є однією із ознак янгольської душі. Попри нелегке життя, Божа іскра керувала ним, і він ішов за тим вогником. Він малював, багато малював. Малював, іноді обмінюючи свої картини на склянку молока. Так вроджений талант допомагав йому виживати, аж поки його помітили. Духовність розкривається під впливом зовнішніх обставин і за потребою душі у пошуках Бога. Духовність виявляється також у вмінні розпізнавати Творця через даровані ним йому вам таланти і здібності і розкриватися через ці таланти і здібності. Несторе, можеш відповісти на запитання щодо перемоги України у війні, яку ми ведемо із силами антилюбові? Істинна перемога України настане тоді, коли ви переможете своїх внутрішніх демонів. Коли світло переможе сили антилюбові всередині вас. Світ вашого зовнішнього ворога руйнується зсередини. За законом вищої справедливості. Що ви можете зробити для допомоги руйнації світу зла? Ви можете занурити його в енергії божественного полум'я Святого Духа у будь-якому із його виявів: золотих енергій, фіолетового полум'я чи кришталевого білоперламутрового божественного полум'я. Візуалізуйте країну вашого зовнішнього ворога і зверніться до Святого Духа очистити її божественним полум'ям.